Мої вітання! З вами Блокнот художника і я, Березій Любов. Ми вже впродовж певного часу працюємо над роботою над квітами. І зараз я б хотіла, щоб ми з вами перейшли до ось такого гарного весняного квіткового натюрморту. Чи композиції, це можете вже обирати ви на свій угад. Тобто я вам зараз розмістю гарненько ось ці квіточки, і з такого положення ми будемо їх малювати графічним олівцем. Я б хотіла також, щоб ми його таки зробили в кольорі, але подивимося, як у нас буде виходити по часу. Якщо часу вистачатиме, то затонуємо. Ні, то у нас буде графічне зображення, а на наступний раз протонуємо в кольорі. Заодно й поговоримо про тонування простим олівцем. Отже, дістаємо свої олівчики. У мене він вже готовий. І так, як ви бачите, якщо ми зробимо такий невеличкий, отаку, боже, ось, скажімо так, рамочку, да? Тобто отаким способом, дуже багато слова, отак, словосполучення отаким. Отже, коли ми ось таким способом перевіряємо композицію, ракурс, тобто определяємо горизонтально, вертикально, наскільки нам формату вистачить, да? І ми вибираємо, як розмістити нашу роботу. Тобто крайню межу з правої сторони, крайню межу з лівої, зверху і знизу. В даному випадку у нас іде вид зверху, і він такий, чесно кажучи, самий, самий вдалий. І ви будете малювати саме в такому ракурсі. Тож ми бачимо, що у нас композиція буде йти горизонтальна, а не вертикальна, тому я переверну свій формат, розмістю квіти трошечки ось тут збоку, щоб ви їх також бачили. І ми почнемо роботу над цією композицією. Отже, я б хотіла звернути вашу увагу, що у нас світло падає зі сторони, у мене тут вікно, хоч світло є і зверху, однак світло падає зверху, і тіньова частинка у нас буде ось тут знизу. Отже, ми тепер дивимося на наші межі, межі самих квіточок, відбираємо справа і ліва невеличкий ось такий відрізочок, для того, щоб потім ми могли його, ну, щоб композиція була не зовсім не така розширена, да, не вилазила за межі свого формату. Тому ми її ось так візуально зменшуємо для того, щоб вона була більш компактна. І тепер розміщаємо самі наші квіти. Вазу нам не видно, у мене тут така чарочка невеличка, вона знаходиться в центрі композиції, має трошечки прямокутну форму, я не буду її сильно вимальовувати. Ось такий зроблю візуальний квадрат, який в наступному ми злегка затемнимо. Тобто це не буде прям побудова вази, да? Однак ми можемо тепер поняти, звідки вона йде. Тобто ось десь всередині буде менший Менший квадратик і менша оця еліптична форма. Тут вона більш квадратна, тобто це наша чарочка. Ми розуміємо, що всі стебла будуть виходити саме звідси, із дна нашої рюмочки, в якій стоять квітки. Отже, тепер дивимося на зразок і на те, що ми бачимо на нашому екрані, і розміщаємо самі кульбабки. Вони йдуть, відповідно, за межами нашої вазочки чи десь пересікаються з нею. Я бачу, що квітка розміщена ось такого чину і ось такому чині. Щось в мене сьогодні з лексикою взагалі не зрозуміло. Отже, розміщуємо, приблизно розуміючи візуальне зображення, да, тобто, щоб воно все було так скомпоновано в центрі нашого формату. І продовжуємо. Я трохи передвину саму камеру, щоб вам краще було видно формат. Отже, наші квіти йдуть ось в цьому напрямку. І ще одна квіточка, ага, там їх дві, ось тут і ось тут. Загальна кількості у нас йде 6 квіток, негарно якось, правда? Давайте я одну заберу. Хоча вона тут дуже гарно сиділа. Що ж робити? Забудемо про феншуй, про всі оці числа і просто малюватимемо те, що у нас є. Отже, ми таким чином розмістили нашу саму кульбабку. Дивитеся, чи вони гарно скомпоновані, чи ні. От я зараз бачу, що в мене отут буде пустий, пустий шматок. Отже, мені треба мою композицію пересунути. Чим я, власне, і займуся. Я буквально на сантиметр переміщаю свою композицію в праву сторону. Так само я можу її більш розширити, тобто залишити ці квіти на місці, а цю просто перемістити, або повністю переміщувати всю композицію. Дивимося, тут у нас буде листочок, потім листочок іде десь ось сюди, за квітку, отже, квітку я звужу, розміщаю середню цю лінію стебла і також бачу, що в мене ось тут іде середня лінія стебла. Тепер композиція доволі непогана. Тобто, в першу чергу, ми розміщаємо саму компоновку, ми робимо компоновку нашого формату. Розміщаємо квіти так, щоб воно гарно було на форматі. Ми не вимальовуємо одразу всі квіточки і не стираємо багато. Тобто, бачите, я почала працювати спершу з самим розміщенням, розмістила, як мені подобалося, а вже потім постирала зайві кружечки, які, ну, не підлягали тому, що мені потрібно. В цьому і полягає сенс взагалі витирати, да? Тому що часто учні от не встигли намалювати, вже підтирають, щоб все було ідеально. Це забирає ваш час і це забирає взагалі Взагалі забирає багато часу, насправді. І ми спершу закомпонували, і це зайва робота, тож спершу закомпонуйте, а потім підтирайте ті нерівності, які вам не подобаються. Отже, я знову промалюю нижню частинку, тобто там не еліптична, така квадратненька форма рюмочка, отже, я промальовую низ і водичку, тобто воно тут буде затемнене, тому що там у нас буде вода. Тепер вимальовую стебло. Я бачу одне стебло кульбабки, воно буде у нас достатньо світле, ось воно. Потім друге у нас перекривається, ні, це у нас іде листочок, я його також роблю однією віссю, як ви бачите. Приблизно змальовуватиму потім самі листочки. Вони такі, знаєте, колючками нібито, але при цьому не, ну як, не колючі, вони форми колючок, але вони не колючі. І завершення також ось так хоп, нібито стрілочкою, і донизу може виглядати маленький кусочок зворотньої сторони листка. Ось такого ракурсу, і я протру серединку стебла кульбабки. Тобто вони у нас будуть в світлі, вони будуть самі світлі, такі яскраві достатньо, наряду із самими квіточками. Ось. Тепер у нас наступне стебло йде ось до цієї квіточки, воно виходить десь ось на такому вигині є. І останнє стебло, яке ми бачимо з цієї сторони, йде до ось цієї кульбабки. Воно десь іде ось цієї, звідси, з води виступає. Там воно уходить в незрозуміло куди. І ми малюємо саме стебло. І тепер можна це все діло підтерти, щоб воно, ну, більш виразніше читалося в загальній композиції. Ось так. Єсть. Наступне у нас стебло до верхньої кульбабки. Воно не так виражається, воно достатньо темне, тобто можна його зразу трошечки протонувати. Стебло до правої і ось цієї квітки ми не бачимо, бачимо лише завершення самого листочка. Я його візуально збільшу, тобто, щоб композиція виглядала яскраво. Сам листочок кульбабки, ви бачите, він схожий на ялиночку таку, так діти часто малюють ялиночку. Я намітю ці нижні стрілочки. Ось сюди пішло, сюди, ось так і ось так. Отже, і погнали. Раз і два. Об'єднуємо наші листочки. Вони мають таку кострувату форму, тонесенькі, бувають достатньо такі ну, широкі листочки, які можна навіть на салат взяти. О, а бувають ось такі, от, як ми бачимо на нашому зразочку, достатньо звужені ось до самого її середини стебла. І, як то кажуть, там нема чого взяти.
Намалювали. Я не сильно придираюсь до форми, ви можете бути більш уважніші. І ось це наш листочок. Тепер, що стосується самої кульбабки. Кульбабка у нас кругленька. Якщо вона не повністю розкрита, то ми побачимо, от, наприклад, якщо взяти ракурс трошечки розвернутого еліпса, тобто, якщо у нас кругла форма, у нас перше, що попадає на думку, це еліпс. Нахиляється квітка, нахиляється еліпс. Тож ми дивимося, якщо тут ми бачимо повне розкриття і вид зверху, то зверхня кульбабка у нас іде з невеличким відхиленням. І, відповідно, наші всі пелюсточки, от вони десь будуть іти, знаєте, по такій круглій еліптичній формі. Ось так. Раз, два, три, і тут закручуватися. Якщо кульбабка не розкрита, ми будемо бачити яскраву таку виражену серединку із кучі маленьких пелюсточок, які будуть ось так, нібито бутончиком скриватися всередину. І вже потім кожна наступна пелюстка, вона така вузесенька, буде розкриватися. Тобто оці всі пелюстки, ось вони будуть розходитися по колу, поступово створюючи оцей такий, знаєте, пишний шар. І робити навантаження на те, що ми бачимо. Я трошечки занадто гострими, тут вони такі достатньо овальненькі йдуть. Тобто, і оце все така хмаринка із цих пелюсток створюють нам кульбабку. Плюс ми знизу бачимо темні зелені наші, ну, її пелюсточки від бутона. Давайте це стебло трошки я пересуну, ось так в цьому напрямку. І якщо підтерти, то ми будемо бачити в загальній такій концепції, да, побудови цієї квітки таку велику-велику кількість дрібнесеньких пелюсток, які перетворюються в кінцевому результаті у таку хмаринку маленького сонечка, навіть не знаю, як це сказати, хмаринка, яка кулька, да? Повітряна кулька сонечка, чи не знаю, чи сонячна кулька. Хочу звернути увагу на ось цю квіточку. В неї тут бутон не повністю розкритий. Тож я, якщо намічу спершу от еліпс, да, бачу в цій частинці такий достатньо централізовану деталь, тобто пелюстки, які не встигли розкритися. А вже потім на неї находять оці от такі тичиночки різні і пелюстки в цілому. Тобто ось такому, знаєте, хмарному зображенні. Ось вони. Тобто вони всі йдуть еліптичною формою. Далі йдуть пелюсточки, ось ми їх малюємо ось так, потім малюємо десь тут трошечки Або піднятими вгору, або опущеними вниз. Тобто воно все йде також по еліптичній формі. А вже звертаючи увагу на ось нижні пелюстки, ми їх не бачимо з цієї сторони, а ось тут починаємо вже помічати. І ось так, ось так, ось так поступово збільшуємо їхню кількість. І в нас знову створюється оця хмаринка із пелюсток, як і на попередньому її зображенню. Знову кульбабка розцвітає. Далі ми бачимо частинку от самого бутона, нижніх пелюсток суцвіття, з якого вона вилізла. І дивимося на ось цю квіточку. Вона буде меншенька, з меншою овальною формою. Тобто ось тут у нас всі пелюстки йдуть всередину. Ми бачимо ось таке навантаження, централізоване навантаження. Прямо можна такою хмариночкою їх намалювати. А далі пелюсточки йдуть уже донизу, ось так. І ми знову ж таки їх не бачимо в кінці. Бачимо лише шматочок суцвіту і стебло, до якого квітка кріпиться. Тепер можна промалювати ось тут межі квіток. Я так яскраво цей етап виділю. В ось такому положенні. І раз. У нас є стебло. Є ще одна кульбабка. І ось тут те ж саме. Все, що ми бачимо, тобто це ми можемо намалювати таке, знаєте, невеличку хмаринку овальну і велику кількість ось таких пелюсточок, які показують її межі. Вони тут йдуть таким нашаруванням, одна поперед одної, і поступово скорачуються по мірі перспективи зміни еліпса. Тобто ми ж не бачимо цю частину. Потім пішов наступний шар, знову тих самих пелюсток, а вже ближче до кращого зору, кращої лінії обзору, да, скажімо так, що ми гарно бачимо, вони стають довшенькі. І так ми можемо промалювати усю цю частинку. Знову тут робити пелюстки більш вираженими, доки ми вже не дійдемо до самого суцвіту, і ось тут у нас будуть такі, наче маленькі тичиночки, а потім ми будемо бачити вже гарні передні пелюстки. Ось так. Тобто сама кульбабка – це не щось жовтенька плямка десь далеко на траві, так? А яскраво виражений Такий елемент з вираженими пелюсточками. І все це саме ми проробляємо з наступними кульбабками. Я хотіла б, щоб ви спробували домалювати їх самостійно, а на наступному відео ми попробуємо їх затонувати. Два варіанти: або в чорно-білому, або в кольоровому тонуванні. Да, хай буде так. Тепер дякую за увагу. Всім гарного дня! Не забувайте про лайки та підписку.